Слава Україні! Розпочалася 731-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 84 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 10 ракетних та 93 авіаційних удари, здійснив 141 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши 12 БПЛА типу «Шахед». Підрозділами протиповітряної оборони було знищено всі 12 дронів «Камікадзе». Авіаційних ударів зазнали населені пункти Новоєгорівка, Макіївка, Білогорівка Луганської області, Торське, Кліщіївка, Андріївка, Біла Гора, Часів Яр, Курдюмівка, Нью-Йорк, Новобахмутівка, Орлівка, Тоненьке, Красногорівка, Костянтинівка, Новомихайлівка і Водяне Донецької області та Мала Токмачка, Роботине і Новоданилівка на Запоріжжі. Під артилерійський вогонь російських окупантів потрапили понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог здійснив дві безуспішні атаки на позиції наших захисників в районі Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку нашими воїнами відбито дві атаки противника в районі населеного пункту Терни, що на Донеччині. На Бахмутському напрямку силами оборони відбито 9 атак противника в районах Богданівки та Іванівського Донецької області. В зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 9 атак ворога в районах населених пунктів Ласточкіне, Сєверне та Первомайське. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки, де ворог 44 рази намагався прорвати оборону наших військ. На Новопавлівському напрямку ворог наступальних дій не вів. На Запорізькому напрямку відбито 8 атак противника біля Роботиного. В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку наші воїни продовжують утримання позицій та відбиття штурмів окупантів. Зазнаючи втрат, ворог не полишає спроб витіснити наші підрозділи. Так, протягом минулої доби противник здійснив 8 безуспішних штурмів на лівобережжі Дніпра.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 6 районах зосередження особового складу та 3 зенітних ракетних комплексах противника. Також підрозділом повітряних сил Збройних сил України знищено ще один літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А-50. А наші ракетники завдали ураження по 4 районах зосередження особового складу, пункту управління, 3 артилерійських засобах, складу боєприпасів та по 2 радіолокаційних станціях ЗРК «Бук-М3» противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 770 російських окупантів, 8 танків, 15 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 1 літак, 31 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2 ракети, 28 автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Долучайтесь! Разом переможемо! Слава Україні!